В минувші вихідні на головному футбольному полі міста відбулася запальна гра юних футболістів, учасників одразу чотирьох команд: вихованців дитячо-юнацької спортивної школи Білгорода-Дністровського, ДЮСШ один, ДЮСШ два, гравців футбольного клубу «Ізмаїл» та футбольного клубу «Тірас дві тисячі п'ятсот». Турнір з футболу був присвячений пам'яті нашого земляка, захисника України Гії Рехвіашвілі, якому в цьому році, чотирнадцятого вересня, виповнилося би тридцять чотири роки. Гія з дитячих років любив грати в футбол, тому така гра вже третій рік поспіль є гідним вшануванням його пам'яті.
Сьогодні ми проводимо турнір з футболу пам'яті воїна Збройних сил України, випускника дитячо-юнацької спортивної школи міста Білгорода-Дністровського Гії Рехвіашвілі.
Традиційно нагадавши учасникам змагання про заходи безпеки на випадок звучання повітряної тривоги, поклавши руки на серце з шикуванням на прапор, юні спортсмени та присутні гордо прослухали кожне слово гімну, яке відкарбовано в серцях українців.
Вшануймо пам'ять хвилиною мовчання за стійкість та героїчний подвиг воїна Збройних сил України Гії Рехвіашвілі та всіх полеглих воїнів, хто самовіддано захищав свободу української держави ціною власного життя. Всім вічна пам'ять героям України!
Відкриваючи турнір, Олександр Скалозуб привітав юних футболістів, побажавши учасникам матчу яскравої та чесної гри, а бійцям, які дають можливість проводити такі зустрічі, вдячність.
Слова вдячності організаторам та нашим воїнам, благодаря яким ми можемо знаходитися тут і боротися за перемогу. Слава Україні!
Пережити горе втрати сина, батька, чоловіка дуже болісно. Та данина пам'яті улюбленою справою, футболом, яким колись горів і Гія, для рідних важлива. Серед запрошених – дружина Ольга, донька Тіна та батьки.
Я хочу поблагодарить за помощь в проведении турнира руководство города, спорткомитет, ДЮСШ, спорт для всех, коммунальное предприятие, друзьям Гии, которые вместе с ним учились, воспитывались здесь, в городе. Хочу поблагодарить тем воинам, которые дают нам сегодня возможность проведения этого турнира.
Перед грою поспілкувалися з гравцями однієї з команд ДЮСШ один, спортивний дух яких був піднесений. Що ви бажаєте вашій команді? Що найголовніше?
Чтобы мы выиграли вот тот золотой большой кубок.
Победы и удачи.
Але ж головне не тільки виграш, а що взагалі?
Участие. Участие.
Участие.
Я бажаю вам виграти, звісно, але й гарно покажіть себе. А є у вас
Желто-синий,
Право здійснити перший удар було надано батькові Гії Джамбулу Рехвіашвілі.
А ми зараз переходимо до наших змагань. У нас чотири команди. Кожна команда зіграє по три гри. І хай переможе сильніший.
Капітани команд першої гри ДЮСШ один та Ф К «Ізмаїл» потиснули руки, і гра почалась. Соковите зелене поле, м'яч, суддя, чудові шістки та воротар – все зарухалось у запальній грі. Та так завзято і професійно, що вже в перші хвилини матчу командою ДЮСШ один було забито одразу два яскравих голи. Синьо-жовті пішли з відривом. Так з самого малку жив футболом і Гія, згадує батько, почавши від Володимира Крейтора, потім студентська команда при юракадемії.
Я раньше играл в футбол. И он тоже полюбил этот вид спорта. В шесть лет пошел уже у Владимира Анатольевича Крейтера тренироваться. Тогда он набирал э, восьмилетних, по-моему, детей. А Гию взял еще чуть раньше возраста. Призвание в детстве у детей всегда есть какой-то вид спорта, которым они занимаются, которым, в который они влюбляются. Ну, я тоже занимался футболом, как бы. Я учил еще, потом, когда уже пошел в ДЮСШ, увлекался. Они играли на первенстве Украины, на первенстве области. Я вместе с ними тоже очень часто ездил. Мы всегда футбол любили, и занимались, и, и передавали другим. Поэтому я, я этим и занимался, я горжусь, что он такой.
Такими ж своїми синами, які тільки починають шлях у світі спорту, пишаються і батьки, які жваво вболівали на турнірі. І як результат трьох турів гри перемогу в турнірі здобула команда ДЮСШ один. Срібним призером став Ф К «Ізмаїл». Третє та четверте місце в турнірі здобули Ф К «Тірас дві тисячі п'ятсот» та ДЮСШ два. Нагороди вручені, кубки, медалі та грамоти знайшли заслужених господарів. Окрім командних нагород, були і за особисті досягнення. Кращим воротарем визнано козака Артема Тірас дві тисячі п'ятсот, бомбардиром Станчева Олександра ДЮСШ один. Кращими гравцями стали Жнякін Андрій ДЮСШ один, Валянов Олександр Ф К «Ізмаїл», Крамаренко Максим Тірас дві тисячі п'ятсот, Мироненко Кирило ДЮСШ один. Вітаємо! Так тримати! Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.